Захотілось тут мені курячого супчика овочевого. Я віддаю перевагу все ж таки стегенцям. Можна взяти і філе, але філе, чесно кажучи, дуже засухе в супчику виходить. У нас продаються ось такі стегенця з однією кісточкою, без хребтової отієї. Зі стегенець обов'язково знімаю шкірку. Це доволі легко робиться, навіть без допомоги ножа. Ось так і все. Шкірочки нам більше не знадобляться. А ось оці стегенця зараз відправляю в каструльку, заливаю холодною водою і варю бульйон, як зазвичай. Звичайно, я для свого супчика буду використовувати суміш по типу мексиканська, знаєте, де кукурудза, горошок, гриби, спаржева квасоля. Ось така у мене суміш. Трішки тут морковки бачу. Вона без картоплі. Супчик наш сьогодні буде здорове харчування, тобто без картоплі. А тому, щоб був він більш наваристий, більш густіший, так мені захотілося густого супчику. Бачите, ось грибочки шматочками прямо. Тому я додам овочів ще й від себе. Це буде цибулька, морквинка і капусточка, звичайна білокачанна капуста, бо капусти тут немає взагалі. Не цвітної вона ж кольорова, здається, не бачу я в цій суміші. Тому, поки вариться бульйончик, я займусь нарізанням, підготуванням овочів. Відразу кажу, смажити ми нічого не будемо. Нам в кінці знадобиться секретний інгредієнт, який зробить наш супчик неймовірно смачним та ароматним. Цибульку нарізаю дрібненько кубиком, морковку також поріжу дрібненьким кубиком, щоб вона не відрізнялася від цієї, що є у суміші. Капусточку можна порізати, як вам більш подобається. Можна порізати кубиками, а можна пошаткувати, як звичайно, на борщ.
Не дивлячись на те, що ми зняли шкірочку і відварювали саме м'яско, як можете бачити, на поверхні бульйона є певна кількість жиру, і нам цього абсолютно досить. Коли м'яско вже майже готове, за умови, якщо ви будете додавати сюди не тільки овочеву купляну суміш, а ще й окремо, да, свої цибульку, морковку, то я раджу все-таки додати їх раніше. Чому? Ну, тому що, як показує практика, оці всі овочеві суміші, вони, скоріш за все, проходять якусь обробку, бо вони готуються швидше, аніж морква, наприклад, яку ви самі почистите, поріжете і покришите. Тому, коли м'яско майже готове, я сюди додала цибульку і моркву і вже доварила до готовності. По готовності м'яско я виймаю і оббираю від кісточок. Можна залишити, звичайно, і так, але мені більше подобається, коли м'яско обібране від кісточок. А каструлю з бульйоном повертаємо назад на огонь і відправляю туди нарізану капусточку. Коли бульйон з капусточкою закипів, я повертаю туди обібране м'яско і туди ж відправляю заморожену суміш. Все, тепер доводжу до кипіння. Овочі закипіли. <clears throat> На цьому етапі солимо, перчимо по смаку. І секретний інгредієнт, про який я казала, вершкове масло. Ось прямо так. Все. Залишилося проварити до готовності овочів. Мені так подобається, що тут так багато спаржевої квасолі. Варю до готовності овочів. Якщо у вас є зелень вдома, можна додати на цьому етапі ще й зеленюшки. У мене, на жаль, нема.
І ось такий чудовий супчик маємо на виході. Такий супчик добре підходить і просто в буденні дні, коли захочеться овочевого чогось. Також він добре підходить і після свят, коли ви свій організм завантажите всякими важкими, некорисними інгредієнтами. Да? Також цей супчик підходить і для здорового харчування, так зване модне ПП, на будь-якій дієті, тобто, що б у вас там не було, чи жовчний, чи шлунок, чи ще якісь проблеми. Цей супчик, він як універсальний, він підходить для будь-якої дієти. Звичайно, його можна зварити рідшим, але мені сьогодні чомусь так захотілося саме густеньким таким. Тут є все, тут багато овочів, тут трішки м'яса курячого і смачний курячо-овочевий, а точніше, я би сказала, овочево-курячий, тому що на першому місці має бути те, чого більше. Так от, овочів тут більше, аніж м'яса, тому овочево-курячий супчик. Він дуже ароматний, дуже смачний. А ось те вершкове масло, яке ми додаємо вже, да, наприкінці варіння, воно надає такої неперевершеної вершкової нотки цьому супчику. Це дуже смачно. Тому, хто ще не пробував, раджу приготувати. Всім смачного, споживайте домашнє та корисне.